Ой, яке чудове літо, ой, які спекотні дні. Я так хочу загоріти, бачу я Багами в сні. Прошу тебе, мій миленький, тільки мені не відмов. Помандруємо океаном, пошукаємо любов. Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво, поїдь зі мною, мій милий. Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво, поїдь, поїдь.
І поїхали. Тюки робить. Бабі 70 год почти на носі. І баба займається тюками. Добавка до пенсії. Серйозно. Ой. То косим, то носим сіно, то крутимо. Син мені забацав тюковщик такий. І ма займайся, не скучай. <laughs> О. Так що, бажаючі, прошу купляти сіно. Так. В'яжем.
Так. І поїхали.
На Багамах мов у раю, синій, синій океан. На Багами я бажаю, буде солодко нам там. Прошу тебе, мій миленький, ти зі мною не жартуй. На Багами, на Багами, ти зі мною помандруй. Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво.
Ось о, 25 кілограм. Купляйте, бери не хочу. А пахне, без одного доща, сіно золото. Це його не вродило. Як я намучилася. Ай-яй-яй. Уже є 150 тюків. І ще тюків буде 40-50. І сіно, і все. І палець вверх бабі. На добраніч.